Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. І почну з того, що дивіться, підпис президента, гроші виділені 2 мільярди, забрати з інфраструктурної статті, да, підступність Порошенка і його підлеглих, про це ми поговоримо. Ну і Росія погрожує оголошенням війни. Давайте почнемо з того, що президент підписав закон на виділення 2 мільярди гривень з інфраструктурного державного фонду, ну, фонду регіонального розвитку. Менше будуть лавочки красити, менше будуть інші непотреби робити, а на ремонт і модернізацію військової техніки підуть ці гроші. І це добре, це просто дуже добре. Якщо місцеві влада і царьки не хочуть допомагати армії, взагалі не хочуть, і це не залежить на Донбасі ця місцева влада, в Кіровограді ця місцева влада, в Луцьку ця місцева влада, в Житомирі ця місцева влада, в Києві. Ніде місцева влада не хоче допомагати армії. Чому так? Не тому, що вони московити, не тому, що вони всі за Росію, хоча й такі є, а тому, що вони заграють перед вами, друзі, перед виборцями. Їм плювати на війну, їм плювати на перемогу. І вони прекрасно знають, якщо навіть здасть Порошенко і всі інші Україну, або, не дай Боже, щось би вони прорвались тоді і стала б Росія, вони б все одно були мерами. Вони б все одно з ними домовилися і ви б їх обирали, друзі. Ось в чому біда. Багато б з нас їх знову побирали. Ну, так, таке життя. Ви подумайте, не треба ображатись на мене, а просто реально. Давайте будемо реальними людьми і подумати про це. Так ось вони загравають з вами. Оце все, що вони роблять, це не тому, що вони зовсім не хочуть допомагати армії. Ні. Вони хочуть бути класними перед вами. А ми класні, коли допомагаємо нашим воїнам не на словах, а на ділі. Дякую, Подільчук Наталії, за ваш донат. Величезна вам подяка. Йдемо, друзі, далі. Підступність Порошенка і його людей. Ну, ми ж це знаємо. Ми це знаємо. Тут треба тільки розрізняти. Да? От Княжицький, він там пости пише все. Там 29 червня він написав: з трибуни Верховної Ради України закликаємо негайно поставити в порядок денний законопроект про заборону Московської церкви, яка несе загрозу нацбезпеки України. Ах ти тварюка. Ну тварюка ще тварюк. Хто тобі дав таке завдання? Петро?
Хто тобі це надавав? Герасимов? Тварюка. Дивіться, негайно поставити. Для чого вони роблять? Вони ж вбивають двох зайців, а то й трьох. Перший, от, треба ж тут розвернути це. Перше, вони показують, да, начебто своєму електорату, дивіться, які ми класні, ми хочемо заборонити російську церкву. І я хочу. Повірте, і я хочу, щоб у нас була українська церква. Церква України. Але тут же ж два моменти. Перше, вони дають своєму електорату і своїм людям, які готові на них молитися, повід, що ось які ми класні, ми вимагаємо. А друге, вони розуміють, що дуже багато людей ще приверженці Московської церкви, да? І церкві Московського патріархата дуже багато. І вони цим ось там витребували, Зеленський заборонив, і вони відворачують від Зеленського тих людей. Ви ж розумієте, що вони роблять? Настільки покидьки, настільки покидьки, як і отут Княжицький написав, Павла Лебедя посадили і задаток насправді дали точно підйомний для його спонсорів. Опять же ж покидька, покидьок, гнида. А чого ж ви не посадили раніше? Чому ж ви не дали задаток мільярд, коли ви були при владі? Чому ж ви привезли Томос, але нічого, а продлили оренду Києво-Печерської лаври? Чому ж це так відбувалося? Тому що покидьки. Просто покидьки, друзі. Ну, підпишіться, якщо є ваша ласка, якщо є ваше бажання. Поставте лайки. Не хочете, ставте дізлайки. Але прохання, поширюйте, будь ласка. Поширюйте, небагато осталось до 11 серпня, якщо мене знову не блокануть на розповсюдження. Дякую вам. Ну, ось дивіться. Президент ПАР Сірії Сирил Рамафоса письмово заявив у своїх свідченнях під присягою, оприлюднених за рішенням Високого суду Йоханнесбурга, що Росія дала йому чітко зрозуміти, що арешт Путіна під час його візиту на саміт БРИКС ПАР буде розцінюватися як оголошення війни. Ви розумієте, що робить Росія? Залякує всіх і хоче оголосити війну ПАР, якщо арештують Путіна. Ну, хай оголошує. Ну, арештують Путіна, відправлять в Гаагу. Далі що? Хто буде оголошувати війну? Патрушев?
Хто? Їхня дума? Шойгу? Як вони будуть воювати? Але африканці бояться. Африканці бояться, аж трусяться, я не знаю, або так роблять вид такий, що вони бояться. Ну, така от система. Ну і сьогодні заступниця міністра оборони Маляр сказала, що наступ Російської Федерації на Куп'янському напрямку спадає, росіяни, наразі безуспішний. Бої там тривають, але ініціатива вже переходить на бок нас, на бок України, на бік наших воїнів. Так що, друзі, все у нас буде нормально, все ми зможемо і всіх ми переможемо. Це правда, друзі. Дякую вам. До вечора. Буду намагатися сьогодні, ну, буду намагатися робити все, що можу. Вчора ввечері, бачите, пізно вийшов. Ну, так буває, коли в відрядженні, коли працюєш, коли не в студії, так буває. Україна переможе.